Червоне – то любов, а чорне – то журба. Два кольори переплелись на тротуарі головної вулиці Слов'янська. Місцеві такі зміни помітили та оцінили. Спілкуючись з мешканцями, ми негативних відгуків не почули.
Веселенькая. Нормально, для деток хорошо.
В целом красиво. Весь город нет, это не актуально и не в тему. Есть более важные дела. Лучше, например, собрать людей и поубирать какую-то прилегающую территорию, нежели разукрашивать весь город. Ну, чуть-чуть как бы разукрасили красиво, а весь город, я считаю, что нет смысла этим заниматься.
Ну, красиво, нравится.
Мне тоже нравится, побольше бы такого было.
двадцять першого травня в Україні відзначали День вишиванки. На честь цього учасники місцевих громадських організацій вирішили прикрасити тротуар по вулиці Свобода візерунками вишиванки. Катерина – учасниця організації «Пластуни» вже більше року. Ідея акції створення візерунку української вишиванки на асфальті їй одразу сподобалася. Адже це не просто можливість розказати про українські традиції, але й нагода долучитися до їх відтворення у сучасному житті і привернути до цього увагу оточуючих.
Я, чесно кажучи, здивувалася, що до нас приєдналось так багато людей. Я не думала, що буде така підтримка. Повз проїжджали машини, нам сигнали, повз проходили люди і навіть приєднувалися. Вони не знали, що буде така акція, але вони приєднувалися. Проходили там бабусі, дідусі, казали: ой, як гарно ви робите, молодці і так далі, що ви прикрашаєте. Тобто враження лишились дуже гарні.
Також у акції приймали участь представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та громадська організація «Гуртом Слов'янськ». Голова цього об'єднання каже, хотіли додати яскравих фарб до буденної сірості.
Це гарна ідея, тому що місто у нас сірувате, якщо чесно сказати, воно таке дуже непривітне, невеселе для життя. І, звичайно, це формує відповідний такий психологічний стан людей. А людина, яка має такий позитивний настрій, вона і, відповідно, робить щось хороше, і наше місто буде процвітати.
У найближчих планах представників організації прикрасити центральну площу та запропонувати мешканцям багатоповерхівок також оздобити свої будинки. А ось чи будуть ці малюнки присвячені національній тематиці, поки що не визначилися.